Зараз навчу смажити карасиків. Так, беремо карасів наших, вже почищені.
Це ж ті, що наловили.
Це ті, що ми з жінкою там наловили. Все треба. І що робимо? Беремо отак от і робимо такі глибокі надрізи через кожні десь 5-7 мм. Отак. Гарним гострим ножем. Спину прорізаємо, а де хвіст, прорізаємо наскрізь. Так, отак от. Аж до хребта, щоб воно достало, воно чути, як перерізаються оті маленькі кісточки. Тоді як смажите, воно буде їх як їсти. Їх буде не чути зовсім. І отак от надрізаємо усіх карасів. Так, ось понадрізав карасиків. Зливаємо так надлишок води, що тут постікав з них. І треба посолити. Беремо сіль і просто солимо. Так. Солимо. І тепер отак от перемішали, щоб воно просолилось усе. І залишаємо хвилин на 5-10. 10 хвилин пройшло. Риба просолілась. Запалюємо. Ну, включаємо, що у нас електрична печка чи яка. Ставимо пательню, наливаємо сюди олію. Так, і беремо, дивіться, це борошно з панірувальними сухарями. Десь навпіл мішаємо. І так набагато смачніше буде. Зараз сковорода розігріється і будемо смажити. Сковорода нагрілась. Тепер отак от умочаємо наше борошно з сухариками і кладемо. Зараз я піді ближче отак от.
Тарілку ближче.
Так. І ось якраз три штуки у нас і влізе на одну. Не зря ми з жінкою впіймали тільки трьох, щоб на сковороду якраз було. Так.
І все, хай тепер смажиться. Так ось одну сторону підсмажив, бачите, яка красива. Зараз друга сторона посмажиться, і все буде в порядку. Ну от і все, ось посмажив я рибку. Все в порядок. Це буде рибка на вечерю. Перша в цьому році зловлена рибка. Ну, всім, всім смачного і всім удачі!